Останнім часом наше з вами минуле надзвичайно актуальне. Передусім завдяки тому, що у людській природі про часи молодості або зі світлою тугою, або взагалі ніяк. Юлія Вебер далі про тих, хто добре вміє грати на нашій з вами ностальгії.
У Гійома цікаве життя. Він подорожує і малює останні роки територією колишнього Союзу Рад. Приїжджає, припустимо, в Бобруйськ і живе там з місяць.
Я дослідник, приїжджаю і намагаюся жити як місцеві. Велика ілюстрація – малюнок будинку, в якому я жив. Я знав, хто з сусідів що любить, коли виходить у магазини, на роботу, і малював деталі їхнього побуту.
На ілюстраціях те схоже, що Гійом побачив у різних колишніх республіках. Машини і поїзди людей, їхні розваги, олімпійських ведмедиків, архітектуру. Свого, кажуть глядачі, художник досяг, вони потрапили в минуле.
Дорогая, вам это ничего не напоминает? Я смотрю, это детство, и вообще сейчас я тоже такое все вижу.
Очень трогательные надписи «Квас украинский», «Весы Тюмень» или надпись на поезде там «Киев, Санкт-Петербург».
У цьому ресторані також вертають людям молодість. При вході Волга меню у вигляді паспорта СРСР, на сірниках герої радянських фільмів, а ще піонери живі. Романа в цю організацію не приймали, не встиг. Зате працює піонером уже 2 роки.
Когда я пришел, конечно, я не знал, что мне придется работать в пионерской форме. Я думал, что придется в украинской одежде работать. Но ничего, то есть сказали, дали форму.
Честь віддавати вмієте?
Так, конечно.
Пані Оксана прийшла з друзями, похресниця Ольги Петлюри все життя прожила в Парижі. Проте в СРСР зрідка навідувалась. Тут побачила піонерів і все згадала.
Не можна сказати, що хочете сказати, не можна подивитися, що хочете подивитися. Треба обов'язково там піти, весь час на кожному етажі готелі. Бабушка сидить, обдивляється, що ви робите, хто до вас приходить. Ні, це жахливо було. <laughs>
Джанет із дочкою Трейсі, нащадків емігрантів із Чернівців, ми зустріли на Андріївському. Узвіз сприймають як великий музей історії.
Дуже милі оці високі шапки. Коли дивишся старі російські фільми, відразу бачиш високі шапки, чоботи і всі п'ють горілку. Це для мене Росія.
Цікавість іноземців до предметів епохи Рад пояснити просто, каже Анна. Вони так вчать нашу історію. А ще отака картина – непогане капіталовкладення, бо вже антикваріат. Ну і, звичайно ж, підкуповує настрій епохи.
Жизнерадостные колхозники и рабочие, солнечные и улыбающиеся пионеры. Конечно же, они радуют глаз всегда.
Гійом же свої малюнки не продає, лише показує. Каже, друзі французи дивуються, чого він так часто їздить в екс-СРСР. Проте закінчуються розмови однаково. Через кілька днів друзі купують квиток і їдуть сюди самі, щоб побачити все на власні очі. Юлія Вебер, Володимир Юр'єв, Антон Деркач, ТВІ.